Знімати заборонено.
Конституційні права. Ні.
Поліція!
Давайте сюди поліцію.
Поліція! Подойди сюди. Дай, будь ласка. Заборонено знімати військових.
Не треба мені е, тикати ваші положення. В мене є конституція, стосовно якої ви повинні дотримуватися.
Я вас попереджую, знімати військових заборонено.
Я вас теж попереджую. Не треба мені тикати.
Що це за бумажка? Покажіть, будь ласка. Доброго дня. Добрий день.
Людина знімає військових, будь ласка.
Доброго дня. Значить, дивіться, зупинила поліція, подійшов представник невідомої компанії, яка утворена в неконституційний спосіб.
Стаття тридцять, тридцять п'ять.
Ви к- Конституцію ви знаєте?
Знімати військових заборонено.
Перес- Перестаньте повишати голос.
Військових знімати заборонено.
Ви визнаєте Конституцію?
Учасників бойових дій знімати заборонено.
Відійдіть, будь ласка. Ви взагалі не маєте права з нами спілкуватися. Не маєте права з нами спілкуватися. Верховенство права відповідно Конституції. Знаєте таку?
Згідно Конституції.
Да, згідно Конституції.
Вова, подойди, будь, подойди, будь ласка. Дивіться, наказ коменданта
Мене, мене наказ коменданта жодним чином не стосується не мене, не мого чоловіка. В нас діє тут, на території даної держави, Конституція і верховенство права.
даної держави, так.
Ви не мали права навіть підходити до нас.
Так.
Добрий день, Полтавський військкомат, будь ласка, ось моє посвідчення.
Нас військома... Так, зачекайте.
Ви не маєте права знімати мене.
Ви- Ні, ви зараз, ви зараз, е,
Ви не маєте права знімати військовослужбовців.
ви зараз, ви зараз лжесвідчите під відеофіксацію.
Ви мене чуєте чи ні? Ви не маєте права мене знімати на...
Не, ви не маєте права тицяти, е, куди ви руку?
Я повторюю, ви не маєте права знімати мене на відео.
Ви не маєте права забороняти конституційне право людини.
Ви мене чуєте чи ні?
Ви розумієте це чи ні? Ви зараз, ви зараз лжесвідчите.
Пред'явіть, будь ласка, свій документ, посвідчуючий вашу особу.
Він не особа, він чоловік і людина, по-перше.
Я людина.
Документ, посвідчуючий особу, а не
От, перестаньте.
Кому?
людину.
Кому?
Ви хто,
Розумієте, ні?
Кому?
Конституційний
хто ви такі?
Кому?
ухилянт.
Ви ухилянт.
Кому?
У мене є підозра, що ви ухилянт.
Підозрюєте.
А в мене є підозра, що ви,
Перестаньте знімати на відео. Ви не маєте
Я вас не
що ви,
права знімати.
знімаю.
ви бандит.
Ви мене знімаєте.
Ви бандит. Ви зараз бандит. Тому що ви, ви
Ви чуєте мене чи ні?
Вызывайте следственно-оперативну группу.
лжесвідчите. Да, я зараз визиваю.
СОХ вызывайте. Мы сейчас сами вызовем.
Я виз... я сама, я щас визиваю.
Виключіть, будь ласка, камеру, вам забороняю
Ні, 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 він
Сейчас проїде.
знімати військовослужбовців на, на відео.
фіксує, він фіксує, він фіксує злочин.
Сейчас проїде следственно. Звони СОХ.
Визивайте.
Да, я визиваю.
Вызываем, вызываем.
Визивайте. Знімати на відео військовослужбовців ви не
Він
Вызываем.
маєте права.
повне право
Сейчас будем
Зараз тобі
має.
разбираться.
набалакали на статтю.
Сейчас побачимо.
Да, щас побачимо, хто, щас побачимо, хто набалакав.
Виключіть, будь ласка, свій...
Зараз побачимо,
Дзвоніть, дзвоніть.
Я дзвоню.
давайте.